Що я був дружба, це
Ти був дружбою?
Це почесно, це почесно.
серйозно. Це почесна місія. Знаєте, є на весіллі, коли кричать гірко, типу там
Так.
Так.
старший сват, старший сват, на кілочок сперся, оці штуки. Дружки вільної не було, була моя сестра.
А.
Рідна?
Гості двоюрідна.
Ні, Вадим, ні, вдвоюрідня це ще не пофіг.
Двоюрідна ще не можна.
Я ж кажу ні.
То інцест.
Так. Коротше, оце кажуть мені гірко.
Тихо. Так.
А я кричу людям: шановні гості, це моя сестра, я не буду.
А їм пофіг.
А їм пох... Вони ніхто не вірив, коротше, що це моя сестра, і до неї.
На. А всі думали, що ти морозишся і не хочеш показати своє мастерство.
Да, типа думали, що ми скучні, типа дружба і дружка. Я кажу, от, можу фотки показати, що це моя сестра. Ну, типу.
А люди тиснуть.
Адреналін, ну люди тиснуть, всі, бачу, що сестра не проти, знаєш.
А як ти зрозумів, що вона не проти?
Бо
Та бо.
А вона стоїть отако.
меска очі заплющила.
Я кажу, Ірося, ми з тобою з таких років, ну що ти витворяєш? Я подумав, в якийсь момент, походу, мені треба це зробити.
Походу.
Походу, бо гості тиснуть, мама вахує, коротше. Мама показує не робити, що ну, ти. Ну, коротше, в якийсь момент я отак, знаєш, до неї.
Угу.
Отак дуже близько.
Ну, не показуй мені.
Ну чого? А далі, я, чесно кажучи, забув, що було.